Намагаються її ступінь готовності підняти і проходять такого роду навчання. І це сигнали, безумовно, своїм потенційним, ну, якщо не ворогам, то опонентам, скоріше всього, це Китай. Але тут підтримка тих військ і тих сил авіаційних, які дислокуються в Європі. І тут велике питання, тому що поки що Трамп багато де на всіх напрямках безпекових, фінансових, економічних наламав палки, але не побудував систему, не зміцнив її. І, ну, мабуть, структури безпекові, Пентагон і інші в Америці, які існують і далі, це ж змінюється міністр, тот же Гегсет, ну, президент, а основа залишається, хоча зрозуміло, що керівництво відбувається політично. Так от, ці фахівці говорять про необхідність підтримувати на відповідному рівні, мати готовність.
Якщо вам було цікаво та ви хочете отримати більше експертної інформації, переходьте на мій YouTube канал Генерал Ігор Романенко. Дякую за увагу.